Вітаю! В ефірі програма «Фронт Бадрака» і нашим гостем сьогодні є Максим Жорін, фахівець питань сил спеціальних операцій і екс-командир полку «Азов». Пане Максиме, доброго дня. Дуже радий, що ви змогли приєднатися до нашого ефіру і з задоволенням хотів би з вами поговорити про ті зміни в Збройних силах України, які відбуваються. Передусім хотів би вас запитати, от ваш погляд такий панорамний, ви бачили Збройні сили до російського вторгнення, до 2014 року, потім воювали в найбільший, я так розумію, центр тяжіння ваш особистий на цій війні, це був 16-17 роки, і потім от полк «Азов». Як взагалі змінюються Збройні сили? Чи бачите ви ці зміни, чи є вони позитивними?
Вітаю вас. Так, безумовно, з 2014 року і до сьогоднішнього дня можна спостерігати великі і значні зміни всередині Збройних сил України. А точніше, я б сказав, що якщо ми беремо період взагалі там від 2014 року по сьогоднішній, то може скластись враження, що це абсолютно взагалі армії різних країн. Але навіть зараз, за час повномасштабної війни, теж вже відбулось дуже багато суттєвих змін. Я, в принципі, сам є одним з таких прикладів того, як в 14-му я прийшов ще рядовим бойцем. Я там перший мій бій за Маріуполь, це я був в якості штурмовика в одній з штурмових груп. Але за декілька років я пройшов всі щаблі, там командир взводу, командир роти, батальйону, і згодом став командиром полку «Азов». І таких історій, як у мене, насправді в армії досить багато за цей час. І, як на мою думку, найважливішим аспектом тут є саме той момент, що люди з поля боя доросли до кабінетів, до планування, до стратегічних рішень і до таких важливих процесів. Ось це надзвичайно важливо, тому що однією з великих проблем, наприклад, на початку війни, це було так звані паркетні генерали або генерали, які ніколи в своєму житті не приймали участь в бойових діях. І такі самі були і полковники, і підполковники, і майори. Але на сьогоднішній день ця ситуація суттєво змінилася, і однією з найважливіших і таких найсильніших змін, я вважаю, окрім, безумовно, там технологічності, професіоналізму та всіх інших речей, що, безумовно, теж відбувається, найважливішою річчю я вважаю те, що в українській армії ось саме ці польові командири, бойові командири доросли до прийняття вже більш важливих рішень, до кабінетів. І на сьогоднішній день навіть серед генералів вже є достатня кількість досвідчених саме в боях військових.
А чи можемо ми стверджувати, що саме війна і саме бойовий досвід дозволив українським воякам, ну і, зокрема, офіцерам, командирам, а може генералам, швидко, оперативно і, головне, самостійно приймати рішення? Наскільки самостійними стали офіцери і генерали?
Ну, я не буду малювати ілюзії і скажу, як є, можливо, комусь це не дуже сподобається, але тим не менше, я вважаю, що саме в цьому моменті на сьогоднішній день ми ще не досягли необхідного рівня, того рівня прийняття рішень, які, наприклад, є там в Сполучених Штатах, в армії Сполучених Штатів або НАТО. І це ж є теж дуже важливою оперативною такою річчю, це прийняття швидкого рішення на відповідальність командира. В нас на сьогоднішній день все ж таки трохи залишається ось того нальоту радянської армії, коли військовим або не дають, або військовий сам ще не готовий приймати самостійні такі рішення. Але, тим не менше, ми на шляху до цього і, безумовно, ми в сторону цього рухаємось, і такі здвиги в цьому плані також досить суттєві сьогодні є. Але, знову ж таки, скажу, що, на мою особисту думку, то ще є куди рухатись в цьому питанні, бо це навіть не стільки там статутна історія, це навіть культурно-філософська всередині армії така позиція.
От тривалий час українська армія рухається у бік НАТО і навіть провела реформу звань. До речі, дуже цікава ваша думка, що ви думаєте про реформу звань, наскільки вона наблизила нас до НАТО. І друге, можливо, одразу питання, чи справді нам багато допомогли навчання і тренінги, тренування, які відбувалися, власне, з західними арміями, з представниками західних армій, наскільки вони серйозно нам допомогли?
Ну, моя позиція стосовно реформування звань, а також там не тільки звань, і ще ж і пройшли вже реформи стосовно там назв штатних структур всередині, назв відділів, штабів і формування їх. Всі ці речі, вони вже пройшли, і я насправді вважаю надзвичайно важливим не те, чи змінилась назва на кабінеті або на столі у військового, або там вигляд його форми, або вигляд його погон. Ну, все це теж має бути, все це необхідні речі, але все ж таки я їх відношу більше до таких, знаєте, менш важливих, необхідних, але менш важливих. Вони такі більш статистичні. Тобто, ну, треба так, треба перейти, треба там прийняти нову форму, але ж суть армії, її міць армії, її бойова здатність, можливості, потужність, вони полягають все ж таки більше в професіоналізмі і в командирах та їх рівні командирів, які керують цією армією. А вже в другу чергу це питання назв, вигляду та подібних речей.
А скажімо, введення звання бригадного генерала, на ваш погляд, це щось змінило, щось допомогло українському війську?
Це потрібна річ, вона необхідна на сьогоднішній день, тому що досить достатньо для цього гідних людей. Але, знову ж таки, не скажу, що це, не треба від таких речей, це такий певний порядок всередині армії, певна справедливість всередині армії. Але треба давати собі якби зрозуміти, що не треба очікувати від таких рішень, від прийняття таких от рішень, якихось суттєвих змін в плані там бойової готовності, наприклад. Це трохи в різних площинах ці питання знаходяться. А що стосується, до речі, навчань, ті, що от були там нещодавно в Британії, ну, скажу відверто, у мене, як у азовця, питати з цього приводу окрема історія, тому що нас на протязі всього цього часу взагалі не допускали до занять та тренувань міжнародних будь-яких і штабних навчань, і польових навчань, і злагодження. Тобто ми в цьому плані через те, що дуже активно працювала російська пропаганда, і в тому числі всередині України, то з цим у нас були певні проблеми. Але тим не менше ми виходили з цього самі. Азов сам знаходив собі інструкторів, офіцерів з Сполучених Штатів, з Грузії, з інших країн, які нас навчали цим речам. І це надзвичайно необхідно. Обмін досвідом, перейняття корисних вже навичок там і вмінь, які є у інших країн, це обов'язкова річ, якою, безумовно, треба сьогодні користуватись. І в тому числі ми, азовці, коли навіть такої можливості не мали, то знаходили самі ці можливості, знаходили самі такі кадри, які можуть поділитись цими знаннями. І саме завдяки цьому, в тому числі, Азов і став одним з найкращих підрозділів, тому що ми навчались, ми переймали досвід і армій інших країн.
Пане Максиме, от під час цієї війни знов і західні фахівці, і, в принципі, і наші експертні кола кажуть, що величезне досягнення української армії полягало в тому, що відбулося таке нечуване полювання на російський генералітет, на російських старших офіцерів, і що це вдалося. Чи можете ви свою думку висловити, завдяки чому це вдалося, як сталося, що вдалося знищити таку величезну, нечувану кількість російських командирів?
Ну, треба в першу чергу враховувати український характер і той факт, що коли Росія напала на Україну вже скажімо, в повномасштабному форматі, то, мабуть, вона собі це уявляла інакше. Вона це уявляла як її напад, її агресія, її захоплення з її сторони, але вийшло все трохи інакше. Українці це сприйняли абсолютно нетипово, українці це сприйняли як виклик і почали просто реально полювати на все, на техніку російську, на їх підрозділи, на російських офіцерів, на російських генералів. Більше того, скажу, сьогодні, наприклад, от ми, там, підрозділи Азову займаються тим, що намагаються поповнювати обмінний фонд, і саме за рахунок російських офіцерів, тому що це є одна з тих категорій, які хоч якось цікавлять росіян сьогодні в плані обміну. І є навіть окремі операції, коли захоплюються офіцери саме для того, щоб з них поповнити обмінний фонд. Але з самого початку війни дійсно українці розпочали, і це, мабуть, більше така внутрішня складова українського характеру, вони просто почали полювати реально за такими важливими кадрами в російській армії і досить ефективно це робили. Тут, я вважаю, є ще друга складова – це тупість російського керівництва, російських генералів, те, як вони себе поводили на полі бою, тому що, безумовно, що українці провели дуже велику роботу із захоплення, із знищення, а знищено було дуже багато і генералів, і командирів російської армії. Але, безумовно, що окрім величезної проведеної роботи зі сторони українських військових, ще й була такою дуже суттєвою складовою, це певна тупість в управлінні та в поводженні власному саме тих російських командирів та генералів, які загинули або потрапили в полон.
Пане Максиме, питання, можливо, трішечки не за темою, але все ж таки цікаво, можливо, вам це відомо. Чи правда, що російська сторона в першу чергу намагалася і намагається обміняти саме кадирівців? Чи дійсно це так? І якщо так, то чим вони цінні? Як це можна пояснити?
Так, це чиста правда. Через те, що дуже багато наших побратимів зараз знаходиться в полоні, то, безумовно, ми пов'язані з цими процесами, ми над цим постійно працюємо і досить дуже добре знаємо і поведінку Російської Федерації в плані обміну, і її там якісь основні пріоритети, і наскільки це важко взагалі відбувається. Ну, в першу чергу треба сказати, що в цілому процес обміну для Росії не дуже цікавий, і Україні інколи доводиться навіть просто на пальцях пояснювати, ну, що це ваші люди, вони вам теж потрібні. Можливо, когось з них чекають вдома, хтось там ще десь буде потрібен або ще щось. Ну, це ваші люди, це росіяни, це люди, яких ви відправили воювати. Але, тим не менше, для Росії це вона країна з абсолютно іншими життєвими цінностями, їм не цікаві такі обміни.
На ці обміни дуже часто доводиться впливати додатково, окрім кадрів, які міняють, шукати ще інструменти, там дипломатичні, економічні, для того, щоб підсилювати бажання росіян все ж таки зробити хоч якийсь обмін. Але коли все ж таки заходить мова про обмін та списки, то, безумовно, першими в цьому списку будуть стояти кадирівці та пілоти. На третьому місці будуть вже офіцери російської армії. Кадирівці дійсно дуже важливі для них, і це, мабуть, їх внутрішня така ментальна історія. Справа в тому, що для мене особисто не дуже це зрозуміло, але тим не менше в Росії так склалося, що кадирівці є такі більш важливими, більш важливою національністю, більш важливими людьми, ніж всі інші. Вони важливіші за росіян, вони важливіші за будь-кого іншого. І тому кадирівців так ставлять в першу чергу. Я не знаю, як з цим там, як це сприймають звичайний російський солдат та офіцер, хоча, з іншої сторони, це просто ж, ну, скот, якому, скоріш за все, байдуже, і він звик все це терпіти. Але це абсолютно правда. Кадирівці завжди їх в першу чергу намагаються міняти, далі йдуть пілоти і далі йдуть вже російські офіцери. Якщо ж говорити про ресурс з окупованих територій, там Донецької, Луганської області, то це сміття взагалі нікого не цікавить, їх ніхто не обмінює і навіть в списки їх не беруть.
Що ж, досить цікаве зауваження. Мені здається, що воно варте додаткової уваги. А між іншим, я хотів би запитати вас про таке. От ми, коли робимо моніторинг, ми звертаємо увагу, що дуже часто і навіть найчастіше згадується, що різні операції проводять, українські операції проводять або підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони, або підрозділи Сил спеціальних операцій, або морпіхи. Ну, інколи згадуються десантники. Скажіть, чи от ви як виходець саме з Сил спеціальних операцій, наскільки важливо для України, особливо в цій війні, було розвивати і нарощувати можливості таких елітних структур, елітних підрозділів, і чи справді вони відіграють таку ключову роль в такому, в таємному фронті, на таємному фронті?
Я вам так скажу, на самому початку я особисто навіть мав відношення до побудови деяких окремих регіональних підрозділів Сил спеціальних операцій, які діють і на сьогоднішній день. І можу сказати, що багато в чому це взагалі заклало такий хоч якийсь фундамент для супротиву на цих територіях. Справа в тому, що саме такі підрозділи там Сил спеціальних операцій, Головного управління розвідки, вони, їх робота, вона інколи непомітна, інколи там про неї взагалі нічого не чутно. Більше того скажу, про деякі операції взагалі ми зможемо говорити і розбирати їх там через декілька років або після закінчення війни, а можливо навіть іще пізніше. Але ця робота робиться Ця робота робиться, вона відбувається. Всі ці підриви на тих територіях, всі ці там, коли зникають колаборанти або росіяни, коли відбуваються там якісь речі з їх робочими приміщеннями, з технікою, коли отруюється випадково їжа. Все це ж не випадкові речі, все це величезний шмат роботи саме таких спеціальних підрозділів, які працюють і на лінії фронту, і в тому числі і на тимчасово окупованих територіях. Тому їх роль надзвичайно важлива, вона відіграла і на самому початку величезну роль, коли саме територіальні батальйони і ось такі регіональні підрозділи, спеціальні підрозділи діяли, і саме вони першими зустрічали ворога. І так само і зараз, коли відносно стабілізувалась лінія, дії таких спеціальних підрозділів, як ССО або ГУР, вони надзвичайно важливі, вони працюють постійно. І повірте, коли ви чуєте про те, що хтось десь там випав з вікна або зник, то це абсолютно не випадкові речі.
А оснащення і озброєння сил спеціальних операцій, а можливо і інших елітних підрозділів, воно, на ваш погляд, є зараз адекватним, чи є там такі справді потужні озброєння або якісь специфічні речі, які дозволяють проводити саме ці ж самі операції?
Ну, оснащення суттєво відрізняється на сьогоднішній день. Справа в тому, що мені теж в цьому плані досить легко порівнювати, тому що з силами там азовських ветеранів були створені різні підрозділи і в форматі територіальної оборони, і в форматі сил спеціальних операцій, і в тому числі і в Національній гвардії, і в Збройних силах є такі підрозділи. Тому я бачу, хто чим оснащений, хто як працює, у кого що є. І, безумовно, сили спеціальних операцій, вони мають змогу оснащати свої групи та свої підрозділи більш вузьконаправленими, в тому числі технічними засобами. Це стосується і приладів для роботи вночі, це стосується і для роботи диверсійної та тому подібних речей. Інколи навіть це стосується звичайної стрілецької зброї, яка підведена до необхідних умов, скажімо так, яка буде відрізнятись від, наприклад, стрілецької зброї, там, звичайного лінійного піхотного підрозділу. Тому різниця в оснащенні на сьогоднішній день є. В цьому плані ми продовжуємо рухатись. Я знаю, що є окрема категорія там підтримки західних країн і в цьому напрямку, саме для спеціальних операцій. Це все відбувається, переоснащення відбувається, і українські спецпризначенці досить швидко цьому навчаються і ефективно це використовують.
Ще одне питання про командирів. От ви пройшли практично всі щаблі цього військового керівництва, військового управління. Скажіть, на ваш погляд, Як з самого початку, з 2014 року, а ви згадували про паркетних генералів, про паркетних, скажімо, командирів, як з 2014 року і до сьогодні змінювався і чи не змінювався рівень довіри до найвищого військового керівництва? Що можна сказати сьогодні про такий, чи існує він, цей рівень довіри, який він?
В першу чергу я хотів би відзначити те, що все ж таки в Азові є, наприклад, ще свої внутрішні відносини, які теж суттєво відрізняються від відносин в інших підрозділах. Ми це називаємо побратимство, але дуже важливо, щоб всі розуміли, що побратимство в Азові серед командирів та підлеглих, воно дозволяє, воно створює певну довіру, воно створює певні більш теплі такі дружні відносини, але тим не менше це ніколи не має заважати і ніколи не має переступати питання дисципліни. Дисципліна – це взагалі завжди окрема така залізна історія, яку не можна порушувати, якими б близькими і добрими побратимами ви не були. І в цьому плані відносини всередині Азова відрізняються від інших підрозділів. Але якщо ми говоримо в загальному про українську армію, то, безумовно, і довіра, і відносини всередині армії, вони теж трохи реформуються внаслідок всіх тих змін, які відбуваються. В тому числі відбуваються такі зміни і в внутрішніх відносинах всередині. Не треба себе обманювати, безумовно, що там в армії може бути так, що там всі будуть один до одного ставитись, там, наприклад, як в якійсь там економічній, комерційній структурі, тому що це все-таки армія, це військо, де має бути завжди наказ, виконання наказу, задача, виконання цієї задачі, звіт про цю історію. Все це абсолютно чітко має працювати ось, ну, просто по рамках. Але сама така історія довіри, вона все ж таки безумовно існує. І вона, більше того, вона впливає на виконання бойових задач. Абсолютно інакше підходить особовий склад до виконання наказів або бойових задач, коли він довіряє своїм командирам. Їм так легше виконувати цю задачу, вона їм стає зрозумілішою, вони розуміють, що цей командир там погану або дурну задачу їм не поставить. І тому це в тому числі ось ця довіра всередині, ці відносини, вони впливають безпосередньо і на бойову готовність самого підрозділу. В українській армії теж ця історія змінюється через те, що бойові командири, які були на полі бою, вони підіймаються по цих сходах, то і довіра їм, безумовно, більша, тому що їх пам'ятають на полі бою, їх пам'ятають поруч з собою в окопах, їх пам'ятають, як вони керували під час боїв, і все це, безумовно, впливає на те, що до цієї людини набагато більше довіри і, скажімо так, Легше виконувати і відповідально підходити до наказів та задач, які ставляться саме від такого офіцера.
Пане Максиме, а інститут сержантів в Україні, в українській армії, він зараз запрацював. Як ви можете оцінити сучасного сержанта українського війська?
Не знаю, чи сподобається цей коментар <laughs> всім в українській армії, але скажу свою, знову ж таки, особисту думку. Сержанти мають бути. Більше того, сержант – це, безумовно, хребет взагалі армії. На ньому тримається більшість процесів. Саме він найближчий до особового складу, саме він найближчий до бійців і в побуті, і під час бойових задач. Саме він є таким батьком, який поруч підскаже, підтримає, допоможе та все інше. І тому сержанти мають бути. В радянській армії взагалі була відсутня. Ну, сержант – це була незрозуміла, це просто старший солдат був і все. Зараз же це потрохи змінюється, але я вважаю, що в повному обсязі ми поки що не перейняли цей досвід. Ми вже намагаємось копіювати його зовні, це правда, навіть робимо для цього, зробили вже для цього всі там необхідні штатні зміни всередині підрозділів української армії. Але я, наприклад, вважаю, що саме як інститут, як такий справжній сержант, то ця історія в українській армії поки що ще не запрацювала.
Пане Максиме, нам підказують, що вже в нас 1,5-2 хвилини залишилося, але я хотів би все ж таки вам останнє ще таке запитання задати. В 2021 році, здається, у травні, було прийнято нову воєнну доктрину України, власне, стратегію воєнної безпеки, яка запровадила принцип всеосяжної оборони. І от зараз 6 місяців війни пройшло. Скажіть, будь ласка, ваші спостереження, чи спрацював цей принцип національного спротиву, і як ви його оцінюєте сьогодні?
Він спрацював на 100%. Більше того, якщо ми будемо відверті, то ми всі побачимо, що саме зустрів та зупинив ворога саме український супротив. Там, де навіть ще українська армія не була готова, там його зустрічали інші форми супротиву. Це було або рух опору, або регіональні підрозділи, або територіальна оборона. І всі ці речі відіграли надзвичайно важливу роль і в перші етапи повномасштабної війни, і на сьогоднішній день. Тому я вважаю, що це було надзвичайно важливо, в тому числі і закон про територіальну оборону. Це необхідні речі для оборони, особливо коли ти маєш такого хворого сусіда, як в нашому випадку.
Ну що ж, пане Максиме, я вам дуже вдячний. Ви на багато що відкрили очі і Примусили замислитися про ці зміни, які відбувалися і відбуваються в українському війську. І сподіваюсь, що наше військо вже показало, що воно краще, ніж російське, і воно й далі буде розвиватися, і ми отримаємо одного дня якусь таку надпотужну професійну армію, яка взагалі примусить ворога не думати про якісь атаки і про якусь агресію. Дуже дякую вам за це, за співпрацю. Хочу нагадати, що гостем програми «Фронт Бадрака» був Максим Жорін, екс-командир полку «Азов» і фахівець з питань сил спеціальних операцій. Побачимося.